Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з Воскресним днем і, звісно, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму сьогоднішнє послання, яке звучало за літургією, послання апостола Павла. В даному випадку ми читаємо, зараз повертаємось до прочитаного нами послання до Галатів. Так вийшло, що по суботам і неділям ми читаємо, ми трішки відстаємо від основного, від повістки денної, тобто від основного читання, яке апостольського послання, яке ми читаємо з понеділка по п'ятницю. Отже, ми там практично закінчили по суботам і неділям. Ми читали з вами перше і друге послання до Коринфян, і от зараз одне з послань закінчили вже остаточно, і переходимо до Галатів. Отже, <clears throat> буквально ми розглянемо початок послання до Галатів, першу главу, декілька, ну, фрагмент з неї. І хотів би вам нагадати, що це послання вважається одне з полемічних, тому що апостол Павло буквально з перших рядків <clears throat> не відкрито, але якщо ми згадаємо зміст цього послання і взагалі про що апостол Павло пише, які теми зачіпляє, то одразу видно, що воно починається з полеміки, такої прикритої, але тим не менше апостол Павло зразу починає відстоювати. По-перше, відстоювати в першу чергу своє апостольське достоїнство, свою, ну, те, що він має право, апостолом має право проповідувати, і що істинне вчення євангельське. От зараз про це будемо говорити та коментувати. Нагадаю, що Галати – це церква Галатів. Хто такі Галати? Це кельти, які жили на території сучасної Турції і займали, приблизно проживали на територіях сучасної столиці Анкара. Тоді Анкір, здається, було місто називалося, якщо я не помиляюсь, і прилеглі території. А, звісно, апостол Павло, скоріше за все, не писав конкретно якійсь там анкірській громаді чи ще, а писав християнам саме з цієї території, тобто декільком громадам, де він перед цим проповідував, привів до Христа язичників. Що саме цікаве, саме ці християни, ці язичники відрізнялись від римлян, від греків, тому що, ну, як я вже сказав, це були кельти, тобто зі своїм світоглядом, своїми віруваннями, і тим не менше апостол Павло їх привів теж до Христа.
От, і давайте одразу, от тепер можемо, зрозумівши, до кого писав апостол Павло, як писав, ну, який зміст, тобто полемічний, ми одразу і перейдемо до послання. Браття, сповіщаю вам, що благовістя, яке я благовістив, не є від людей, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Апостол Павло буквально з перших віршів послання говорить про те, що він проповідує саме те вчення, яке йому було передано Ісусом Христом. Саме Ісус Христос йому, ну, відкрив йому це вчення. І от для нас тут такі, знаєте, постає, ну, це не дилеми, а два таких, ну, важливих моменти, які ми маємо усвідомити. Перший момент, ми можемо задати питання, як апостолу Павлу відкрив Христос, коли він не ходив за ним, як інші 12 апостолів? Ну, він же дійсно відрізняється від тих апостолів, і, ну, виникає питання, а як? Ну, в даному випадку відповіддю буде, що дійсно Христос, він міг навчати апостолів, так, 3,5 роки, але міг і відкрити серце апостолу Павлу, яке могло вмістити, напевно, одразу те, що він вчив апостолів словами, а Христос, явившись Павлу і відкрившись, апостол прийняв все це вчення Христа. Ну, <laughs> знаєте, таким IT-мовою, не IT-мовою, а мовою комп'ютерної техніки, Христос, якщо поступово подавав матеріал апостолам, то в апостола Павла як через флешку все загрузив. Ну, в даному випадку ця флешка – це є благодать Духа Святого, яка дійсно може, ну, як ми бачимо на прикладі апостола Павла, це можливо. Тобто вкласти в наше розуміння, і пояснити, і зрозуміти, я думаю, що це, напевно, практично неможливо. Тут дійсно відбувається безпосереднє втручання Бога, в даному випадку в життя апостола Павла, його заклик і відкриття йому Євангелія. От, по суті, апостол Павло вчить всьому тому, чому вчили апостоли. Де воно в ньому взялось? Відкрив Господь. Як? Таємниця. Інакше ми можемо тільки розуміти. Для Духа Святого, в принципі, немає нічого неможливо. Для Бога нічого неможливо. Тому ми можемо тільки, ну, прийняти це і повірити апостолу Павлу. Ну і тим більше, що те, що апостол Павло, яку працю він проробив в поширенні християнства, це свідчить, ну, ці справи свідчать саме за те, що апостолу Павлу дійсно було це відкрито. Саме євангельські істини. Яким чином, як? Ну, це ми зможемо знати, напевно, якщо ми потрапимо в Царство Небесне і зустрінемо апостола Павла. О, тоді його можна і спитати, яким це чином. Але апостол Павло неодноразово і так досить знаєте, твердо заявляє, що його вчення, вчення, яке він проповідує, він отримав безпосередньо від Христа. Бачите, яке я благовістив, не є від людей, бо я прийняв його і навчився не від людини. Для нас взагалі, другий момент, на якому я хотів наголосити і про який я казав, що ми маємо собі усвідомити. Для нас навчатися євангельським істинам, в принципі, не становить складнощі, тому що береш, відкриваєш Євангеліє і вже його читаєш, і вже чомусь щось розумієш і чомусь навчаєшся. Звісно, це бездонний кладязь, звідки можна вишукувати дуже багато істин, але навіть не занурюючись, Євангеліє вже приводить людину до якоїсь тями і спонукає до зміни свого життя. Так от апостол Павло каже, я навчився не від людей. Ну такі ми не від людей, ми ж з книги вперше. Ми спочатку там, дехто, як у кого, когось батьки навчили, а в принципі попадається Біблія, ми відкриваємо і читаємо. І це дитяча Біблія, доросла Біблія, закон Божий, чи Біблія в коміксах і тому подібне. Нема різниці. Ми відкриваємо і пізнаємо. Але давайте ми згадаємо, що коли апостол Павло проповідував, не те, що не було Біблії, таких книг, я маю на увазі не Біблії, а книг Нового Завіту. Самих цих книг, саме Євангеліє, чи самих Євангелій і послань чи ніяких не було. Тобто не було чи Євангелія від Марка, від Луки, від Матфея, від Іоанна Богослова. Не було. Все, що можна було навчитися, єдина можливість навчитися євангельському благовістю, почути його, це почути його від 12 апостолів або від тих, кому апостоли це відкрили, тобто кому переповіли. Той, хто почув їх і далі переповідає. Тобто, дійсно, навчитися Євангелію можливо було лише від людей. Апостоли, 12 апостолів, безпосередньо навчилися від Христа. Всі інші чули від людей. Від людей апостолів або від людей, які почули апостолів. А апостол Павло каже, а я не вчився від людей, я почув це від Бога. От як апостоли 3,5 роки слухали, так апостолу Павлу на дорозі в Дамаск явився Христос і передав цю євангельське вчення. Ну, це дійсно сверхъестественне щось. Забув українською. <laughs> Перепрошую. Так от, Це дійсно щось не, ну, якби надприроднє. Як так сталося? Ми тільки можемо здогадуватися. Але це важливий момент. Він, бачите, він наголошує, я не навчився через когось. Тобто, бачите, от дивіться, навіть якщо ми говоримо, в принципі, до Галатів це було, у Галатів буде це питання торкатися. І з вами ми читаємо зараз теж послання. От вилетіло з голови. Так. <clears throat> До секунду. Це ж треба. Так. Послання до... Ні, до кого це ми читаємо зараз? До Фесалонікійців? Ні, до Філіппійців. Перепрошую. Я вже трохи сьогодні вже кінець дня, плутаються думки. Тобто до філіппійців. Ми бачимо, і взагалі до будь-кого, кого апостол Павло писав, є певні, ну, майже у всіх випадках є певні проблеми, певні суперечки. І от навіть до філіппійців, в посланні до філіппійців апостол Павло говорить про те, що хтось вчить інакше. Буквально позавчора ми звучав уривок, який вчора ми з вами розглядали, де апостол говорить про тих, про кого він розказував, а тепер про них плакати, тому що вони живуть інакше. Але він ще в іншому місці говорить про те, що починають вчити інакше. І це страшно. І у Коринфян він теж про це говорить, що є ті, хто вчать. І, ну, за великим рахунком апостол Павло говорить про те, що є християни, які починають проповідувати інше Євангеліє. Тобто викривлене Євангеліє, Євангеліє, як вони зрозуміли, як вони інтерпретували. І це відбувається через те, що один почув від апостолів, переповів іншому, щось не договорив, щось своє добавив, і починається викривлення віровчення. І апостол Павло говорить, а я не чув це від людей, в мене нема ніякого викривлення, тому що я безпосередньо почув від Христа і передаю це вам. Тобто з перших вуст. Не з других, не з третіх, як, в принципі, ну, християни ж дійсно, хто мав талановий, ну, дар якогось там, не пророцтва, а апостольства, дар проповідника, мав гарні риторні здібності, то, в принципі, ставши християнином, цей християнин міг далі піти проповідувати. І так воно й було. Але це вже було з других, з третіх, з четвертих вуст. Апостол Павло, для нього важливо було наголосити на тому, що він чув це, ну, істину, переповідає з перших вуст. Йому відкрив сам Христос. І в цьому ще ми можемо зрозуміти, що уже на той час є ті, хто, ну, сумнівається в авторитетності апостола Павла. Хто він, що він, звідки він взявся, хто його навчив, хто його привів до Христа. От зараз ми будемо читати, апостол Павло не був знайомий з 12 апостолами. Він їх не знає, він тільки от з сьогоднішнього уривку ми зараз дочитаємо, він буде казати, що я пішов до Єрусалиму.
І, звісно, після, знаючи це, якби апостоли про нього не знають. Всі іудео-християни, які жили там в Єрусалимській церкві, про апостола Павла і про його справи, про те, що його успіхи в проповіді знали тільки через когось. Що десь там, в якомусь іншому, в якихось інших землях є якийсь іудей колишній фарисей, який був the best of the best із фарисеїв, який має успішну проповідь Христа. Ну і після того, коли вони взнали, що він ще й язичників не зобов'язує виконувати закон Мойсеїв, дехто це з іудео-християн обурився і починає казати: так чекайте, як це не виконувати закон Мойсея? Як це так, що можна тепер все вкушати, не виконувати кашруту? Та ні, так тепер треба, ну, придивитись до цієї людини, а може він зовсім не апостол. І взагалі, хто він, що він, а хто це йому дозволив? Хто це його? А він благословіння взяв? А хто йому благословив? Ну, а для апостол Павло каже, мене сам Господь обрав. От. Для нас, ви знаєте, сьогодні, напевно, це звучить досить так дерзновенно і навіть якось таким, знаєте, ну, якесь як, ну, як нахабство. Ну, от я б зараз вам сказав, мене обрав Господь, і я вам зараз пророкую. Ну, як каже апостол Павло, от сказав би я до вас, звернувся до вас словами, як не словами, а так, як апостол Павло до християн, і ви б сказали, ну, священник явно трохи не в ту городину зайшов. І якби, як кажуть, в прелісті вже якійсь знаходиться. Але для перших християн, ну, там і атмосфера була трішки інакша. І те, ви знаєте, як яскраво діяв Дух Святий в перші століття, в перші, ну, якби, в перші часи ранньої церкви, з тими дарами, пророцтвами і говоріння на інших мовах, тлумачення. Ну, тобто, як він відкривався яскраво, саме яскраво, навіть зовнішньо це проявлялося. У нас якби, ну, дивіться, ми хрестимось з вами, ну, от похрестилися, на нас Дух Святий зійшов, там в купелі, коли ми були дітьми, або хто хрестився дорослим, ну, якісь відчуття були, але зовнішньо нічого. А тут тільки сходить Дух Святий і зразу починається, той говорить, той тлумачить, той ще щось, ще щось. Ну, якісь, вибачте, на такі надприродні здібності у кожного проявляються на там короткий певний час. Ну, це досить було, ну, інша атмосфера була зовсім. І апостол Павло, говорячи це, ну, він міг це говорити. Мав на це право. Якби я так сказав, ну, дійсно, я на це право не маю. А він мав. От.
Напевно, це право він заслужив, знову ж таки, ми повертаємось до того, до права, заслужене його життям і його справою. Тобто те, що він робив, і те, що він перетерпів. От бачите, він в іншому місці, здається, трішки раніше говорить, що він не просто там проповідує, а він, ну, по суті, проповідує не заради якоїсь користі, а заради Христа. І поклав все своє життя до ніг Христа. По суті, він Господу присвятив все своє життя. І от він став Божим, так, Господь його обрав, і він все зробив для того, щоб послужити Богові. Повністю. І саме от те, що він, саме оце його вибір і спосіб життя, і його справа дає йому право говорити так, що да, я не від кого навчився, мене навчив сам Христос. От. Незважаючи на те, що Христос вознісся, але мені явився Христос і відкрив. Так. Ще раз почну спочатку, а то я багато вже ми відійшли від теми. Браття, я від усього відмовився і все вважаю... А, це, вибачте, не те послання, це я відкрив. Так, 10. Ось. Браття, сповіщаю вам, що благовістя, яке я благовістив, не є від людей, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ну, те, що я прокоментував. Ви чули про моє колишнє життя в іудействі, що я жорстоко гонив церкву Божу та нищив її, і досягав успіхів в іудействі більше за багатьох ровесників мого роду, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. По суті, апостол Павло говорить про те, що він був фарисей 80-го левела, ну там іудей. Ну просто, знову ж таки, ми читаємо до Філіппійців, він говорить про те, що він був по максимуму, да, іудей, фарисей, по максимуму був тою людиною, яка виконує закон Мойсеїв. Тобто він був праведником в очах закону, по мірках закону. І тут, в принципі, говорить те саме. Але у Філіппійців він це, коли Христос його призвав, він це все цю праведність по закону він вважав за сміття, як ніщо. І тут далі говорить. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені Сина свого, щоб я благовістив його поміж язичників, то я не став тоді ж радитися з плоттю і кров'ю, тобто я не пішов радитися з апостолами, з іншими християнами.
Для багатьох було, ну, сприйняти апостола, звідки він взявся, хто його взагалі хрестив, хто його навчив, від кого він навчився. Пам'ятаєте, апостол Павло дорікав тим, що християни в Коринфі почали казати: я Аполлосів, я Павлів, я там то Петрів і тому подібне. Ну, для християн уже тоді це було, ну, вони на цьому починали так підвисати, хто крутіший християнин, в кого авторитетніший вчитель. А апостол Павло каже, ну, і всі ж і всі думка, а хто вчив апостола Павла? Він же не з 12. А він каже, мені Господь відкрив. І я, коли мені він відкрив, і я вирішив, і послав мене на проповідь, я не пішов радитися, як проповідувати, чому вчити з іншими апостолами. Да? Він не радився з плоттю і кров'ю, а пішов і говорить, і не пішов до Єрусалима до тих, що стали апостолами раніше за мене, тобто до 12 апостолів, але пішов до Аравії, тобто проповідувати, і знову повернувся в Дамаск, тобто в Сирії. Потім через 3 роки пішов я до Єрусалима, тобто він проповідував після того, як став християнином, як Господь його обрав, навернув, він 3 роки проповідував. По суті, от яка Христос 3,5 років навчав апостолів, а апостол Павло 3 роки проповідував Євангеліє Царства, Євангеліє Спасіння, благову звістку спасіння. Потім через 3 роки пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів 15. Нікого ж іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Як брат Господній, це, скоріше всього, або зведений брат, тобто син від першого шлюбу Йосифа Обручника, або це, можливо, якийсь двоюрідний, троюрідний. Нам передання про це нічого не говорить, або якщо говорить, то в таких, знаєте, рисах, що можна, тобто родич по горизонталі його брат, а от чи як, по яким там цим генеалогічним павутинні дерево, <laughs> то нам невідомо. Так от апостол Павло, бачите, говорить, що 3 роки я проповідував, а потім пішов, поспілкувався з Петром, з Яковом побачився, і далі пішов проповідувати. Аж потім, коли от цей ну, такі суперечки з приводу закону, чи треба його дотримуватись, чи ні, вже досягли свого піку, і такі відбулися контри між апостолом Павлом і іудео-християнами, то він тоді вже прийшов в Єрусалим на так званий собор апостолів, і з усіма апостолами поспілкувався, з більшістю, там не були всі, здається. От, але все одно його називають собор апостолів, і як він казав, що ніхто мені не дорікнув тому, що я щось неправильно вчу.
От. Єдиний момент, те, що ми коли вже до Галатів читали, проговорювали цей момент, єдине є несостиковочка з тим, що в Діяннях написано, що після Дамаску він пішов в Єрусалим. А тут сказано 3 роки. Хто проявляє неточність, чи Лука, який писав Діяння, який спростив, чи апостол Павло тут деталізував більше, важко сказати. Але однозначно співпадіння в тому, що і там, і там сказано, що він в Дамаску, по дорозі в Дамаск був, Христос його якби навернув до себе. І, по-друге, те, що він дійсно був в Єрусалимі. А от тут якби неточність, ну, ми не можемо нічого сказати. Де є неточність? В книгі Діянь, що він одразу пішов в Єрусалим, чи тут неточність в книзі, в посланні до Галатів, що він говорить, що через 3 роки. Важко сказати. Але однозначно, що він був в Єрусалимі, однозначно, що його Христос безпосередньо навернув до християнства. От. Таке сьогодні було послання, такі міркування. На сьогодні це все. Що ж, прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео та підписками, хто не підписаний. Також ви можете підтримати донатами або ставши спонсором на Ютубі. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Так, Албазіра ми відправляємо в бан. Явно не там. Так. Галина Давидова, спаси Господи, вдячна вам, отче Володимире, за вашу невпинну працю на ниві Христовій. Спаси Господи. Так, ну, дивлюсь, у нас коментарів немає більше, тому будемо з вами прощатися. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Ну і, звісно ж, не забуваємо молитися за наших захисників. Їхні молитви, наші молитви їм надзвичайно потрібні. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.